Так, сьогодні ми з вами розберемо бой, який в мене случився. Грав я на WZ-111 1-4. Як ви знаєте, це 9 уровень китайський тяж. І попалось мені отакі сквади на устрічній затоці. Ну і думаю, поїду я не в саме глибоке ущелье, а там, де надо з ОВН. У мене, звісно, ОВНів немає, але я подивився склади команд і рішив, що в принципі від башні я там можу щось поробити. Питаюсь якнайбистріше зайняти позицію. І дивлюся, отут через ОВН не дуже я можу поіграти, но хіба що підставляючи НЛД. Перший вистріл фейл. Фейл, фейл, но нічого. Благо, що союзник під'їхав знизу, і він, якщо зверху виїжджає, я можу його стріляти. Якщо він виїжджає знизу, то я 50 його розстрілює. Питаюсь вицілити, но не підставляє навіть краєчка він НЛДшки, щоб пробити його. Арта молодець його добиває. І я рішаю поіграти через низ. Тут ми бачимо, получаю. Не знаю як, но підловив. Через гуслю. І отут я вже починаю давати йому в НЛДшку, ну і в ответ получаю. Тут я вже не поняв, куди я, мабуть, в ЛДшку получив. Питаюсь протанкувати його.
І бачу, що він уїжджає. Но вдалині засвічується Тігр П. Ну, а як ми знаємо, сімерка проти дев'ятки — це легка добича. Тут я вже бачу, що той, хто мене розстрілював, питається уїхати. Хотів дати в спину, йому не вийшло. Дивлюсь, тігр робить взагалі не зрозуміло що. Понімаю об'єктивно, що вряд ли він мене проб'є. І трошки не вистачає, щоб дати йому. І тут появляється 45 ТП. Ну, а скажем так, сьомий уровень поляк шиється дев'яткою куди завгодно. Ну і ми йому через борта наб'ємо з поджогом ще й. Але тушиться. Хочеться не фраг забрати, а побільше урону дати. Бачимо, що підставляється СТ-1, даємо йому. Ось їх забирають, що тігра, що цього. А до цього ще ніхто не доїхав. І торт його теж забирає. Дивлюсь. На полочці під ПТХами стоять танки. І тут тільки цей залишається. Співаю зараз і получити, і дати.
Гусениця зіскочила. Стоїмо. Пробиття. Водій поранений.
Но воно того стояло.
Швидкість знижена. Можемо рухатись.
Як бачимо, вже 3600 я наніс. І ще остається, ну, 6,5 тисяч хпшок. Думаю, хай торчить протанкує, вдруг там з полочки ПТшки почнуть кидати. Ну, бачиш, спереді камінь, можна спокійно під нього під'їжджати і давати ще плюху.
На мушці. Ціль уражено.
Бачу, що в принципі за кущами вони мене, може, й не бачать, рішаю під'їхати під камінь і потім прям під їхню горку. Прям під їх горочку. І думаю, що там же Кілана знаходиться, а тут ще й 6. Промацую по Кілані, бачу, що зліва засвічується індієць. І не дивиться навіть в мою сторону. Даю йому вліво і дивлюсь, що робиться справа. А він просто бере і пригає до мене.
Питався його перевернути, не вийшло. Об'єктивно розумію, що в нього пушка 175, по-моєму, пробой, він має в клінчі не повинен пробивати.
Гусениця може порватися.
Питаюсь пушку ставити його пушку, щоб він нічого не дав.
Пробили броню. Влучили в гармату.
Ну і так і виходить, що він мені нічого не дає. Я його добиваю.
Знищено.
І Кілана теж вирішив пригати за ним і вбиває.
Машина знищена.
Результат 5569 урону. Ну як, бой був виграшний. Йолку просто довго шукали. А так. Ось такий бойок і получився. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, далі буде більше контенту. Дивіться шорти, підписуйтесь на мене на Twitch, на TikTok, на YouTube. Всі ссылки на всі соцмережі є. Гарного дня. До побачення.